Як в'язати туніським гачком? Туніський гачок виглядає майже так само, як звичайний, однак він набагато довший. І на кінці має такий блокатор, зазвичай з номером гачка, у мене 3,5 мм, саме цей. Можуть бути трошки інакше виглядати. Буває, на цьому кінчику замість блокатора йде проволока, ліска або якийсь шнур, як на спицях. І потім вже йде блокатор. Це не має ніякого значення, суть, сам процес виглядає однаково. Є багато різних способів в'язання, багато візерунків, але самий класичний, основний — це ми набираємо петельку з повітряних, петель, як за звичайним гачком, робимо вузлик, кому як подобається. І далі набираємо ланцюжок із повітряних петельок. Звичайним способом, скільки потрібно петельок. Я трошки пров'яжу для зразка. Ви набираєте свою кількість петель. Дуже гарно виглядає саме з бавовни. Ось такий от невеличкий зразочок я набрала ланцюжок. На одну петельку набираємо більше, ніж потрібно, це як петля підйому. Далі вводимо гачок в петлю, виводимо робочу ниточку і залишаємо на гачку. Зазвичай ми ось так пров'язуємо звичайним гачком, туніським залишаємо. В наступну петельку вводимо гачок, виводимо робочу ниточку і залишаємо на гачку. І так в кожну петелечку до кінця ряда треба ввести гачок та витягнути робочу ниточку. Всі петельки залишаються на гачку. Пров'язуємо останню петельку і робимо першу петельку таку підйому. Ось так. Далі пров'язуємо всі петельки, що на гачку, по дві разом. Беремо робочу ниточку і дві, ось першу і другу зліва пров'язали разом. Беремо робочу ниточку і наступні дві петельки пров'язуємо разом. І так до кінця ряду пров'язуємо всі петлі по дві.
Останні дві. Робимо петелечку підйому. Це прив'язали один ряд. Тобто один ряд — це як пров'язується два. Ми будемо прив'язувати справа наліво і повертатися зліва направо. І це буде один ряд. Це перший ряд, другий пров'язується наступним чином. Зробили петельку підйому. Далі вводимо ось сюди гачок. Бачите, скільки петельок таких? От в кожну петельку будемо водити по черзі гачок. Вперше вводимо, витягуємо робочу ниточку і дві петельки на гачку. Залишаємо наступну петельку, виводимо і залишаємо. І так прив'язуємо петелечку з кожної петлі попереднього ряду, щоб всі петлі знову були на гачку. Пров'язуємо в останню петельку і робимо петельку підйому. Далі, як і минулого разу, по дві петелечки пров'язуємо разом. Витягуємо робочу ниточку і крайні дві, першу, другу, ось так пров'язуємо. Наступні дві пров'язуємо. І так до кінця ряду. Останні дві петельки і робимо петлю підйому. Це ми пров'язали другий ряд. Тобто ми справа наліво пров'язали і повернулися зліва направо. Це рахується як один ряд. Далі я трошки пров'яжу. Ми повторюємо завжди дії одні й ті ж самі. Трошки пров'яжу і покажу, що виходить, який буде візеруночок. Таке цікаве полотно виходить за допомогою туніського гачка. Це лицьова сторона, а ось так виглядає виворітна. Якщо ви тільки починаєте в'язати туніським гачком, тільки вчитися, то можна зв'язати такий шарфик. Набрати трошки більше петельок Пров'язати ось так по прямій, потренуватися та навчитися. Сподіваюся, моє відео було вам корисним.